Це один з найдивовижніших і найнебезпечніших світів на планеті. Світ, де краса і смерть сплелися воєдино. Це виглядає як рай, але ми з вами не в раю, а в справжньому пеклі. Подивіться на цю квітку. Здається, вона така ніжна, досконала. Але що всередині неї? Там, де має бути життєдайний калій, її клітини помилково вбирають його радіоактивного двійника – Цезій-137. Тут кожен листочок, кожна квітка, кожна травинка несе в собі невидиму небезпеку. Вже майже 40 років ці рослини ведуть нескінченну, безжальну мовчазну боротьбу. Боротьбу не лише за світло і воду, а й проти отрути, яку вони змушені пити, щоб жити. Цей квітучий луг – це пастка. Пастка, де все живе змушене боротися з невидимою радіацією, що оселилася в самій тканині життя. Цей дисонанс змушує поставити головне питання – що тут відбувається насправді? Як радіація вплелася в екосистему? І як ці рослини, ці мовчазні герої, вчаться жити на радіоактивній землі? Після вибуху на Чорнобильській атомній станції територію рівну площі цілої європейської держави, як Люксембург, обнесли колючим дротом. Надовго. Назавжди. Все живе опинилося замкненим у смертельній пастці, у радіоактивній пустелі. Тут, в самому серці Європи, природа отримала вирок, але відмовилася помирати. Тут, де люди втекли, життя залишилось. Але яке життя? Хто там живе сьогодні? Екосистема зробила неможливе. Вона вдихнула радіацію, вона вплела мертві атоми в тканину життя, поєднавши неживий світ з живим. Тож як сталося, що атом, основа життя, перетворився на невмируще прокляття і став тавром смерті? Як рослини навчилися існувати і виживати на землях, де, здавалося б, не повинно було бути нічого живого?
Щоб зрозуміти стійкість цих перших, найвідважніших поселенців, треба зрозуміти невидимі закони, за якими ця отруєна земля почала жити знову. Аварія на Чорнобильській АЕС розкидала на ці землі тонни радіоактивних ізотопів. Ґрунт став їхнім основним сховищем, але для рослин Полісся він і до того був бідним на життєво важливі елементи – калій та кальцій. І тут природа зіграла злий жарт. За своєю хімічною будовою радіоактивний цезій виявився разюче схожим на калій, а стронцій – на кальцій. У пошуках їжі рослини почали поглинати те, що було доступно, не відрізняючи поживу від отрути. Це були нові правила гри, правила виживання в радіоактивному світі. Літо 86-го. Покинуті поля, де ще вчора мала гудіти техніка, зустріли перших завойовників. Це були не шляхетні квіти, а справжні шакали рослинного світу. Скромні, але неймовірно витривалі – лобода та щетинник. Їхня стратегія – швидкість і кількість. Тисячі насінин, миттєвий ріст. Вони не будували імперій. Їхнім завданням було вижити тут і зараз. Вони були першими, хто скуштував отруєну землю, але серед них були й ті, хто прийшов не просто жити, а воювати. Такі, як цей будяк. Озброєний колючками, він не просив дозволу, а брав своє, розкидаючи тисячі своїх десантників насінин на кілометри навколо. Але найдраматичніша битва за життя розгорнулася там, де людина залишила свої найцінніші творіння – у садах. Сортові яблуні та груші, виведені для багатого врожаю, а не для боротьби, почали повільно вмирати. Не витримуючи стресу і самотності, вони здавалися першими. А їхні дикі родичі, сливи та вишні, навпаки, відчули свободу, розростаючись і даючи прихисток новому життю. Та святе місце порожнім не буває. На зміну культурним рослинам прийшов новий, ще більш агресивний загарбник. Прибулець з Америки, клен ясенелистий. Він, наче чужинець, захоплював покинуті садиби, створюючи під собою темні мертві зони, де вже не було місця нікому.
Вони виконали свою місію, закрили собою рани землі, але під ними в глибині ґрунту вже збирала сили нова, значно потужніша влада. Це були багаторічні трави. Їхня війна велася не на поверхні, а під землею. І вже за кілька років вони повністю змінили обличчя зони, витіснивши перших завойовників і встановивши свою значно тривалішу імперію. Це була тиха, повільна, але безжальна окупація. Кореневищні злаки, такі як пирій та вейник, не залишили шакалам жодного шансу. Вони сплели під землею настільки щільну мережу, що вона стала для інших справжньою в'язницею. За кілька років вони повністю змінили обличчя зони. На місці хаотичних полів бур'янів постала нова, стабільна і могутня імперія – імперія трав. Але ця імперія не була мертвою пустелею. Всередині неї жили свої творці та дипломати – це бобові, конюшина, горошок, еспарцет. Вони не воювали за територію, вони працювали над майбутнім. На їхньому корінні живуть унікальні бактерії, справжні алхіміки природи, що перетворюють азот з повітря на життєдайне добриво. Вони мовчки збагачували виснажену отруєну землю, роблячи її сильнішою. Вони були інженерами, що закладали фундамент для ще більшого різноманіття. Та не всі грали за правилами. Ось пижмо – справжній хімічний воїн. Його різкий запах, його токсичні сполуки відлякують багатьох, дозволяючи йому тримати неприступну оборону. Але в імперії були й справжні диверсанти. Подивіться на цей дзвінець. Безневинна на вигляд квітка, але насправді шляхетний грабіжник. Він напівпаразит, своїми корінцями він присмоктується до коренів могутніх злаків і краде в них воду та поживні речовини. Це акт саботажу, який, як не дивно, йде на користь усім.
Ослаблюючи імператорів злаків, дзвінець не дає їм захопити все, звільняючи місце для інших, менш конкурентних квітів. Імператори, інженери, диверсанти, воїни. Ця складна взаємодія протилежних сил і створила диво чорнобильських луків. Здавалося, екосистема досягла своєї вершини. Стабільна, багата, різноманітна. Справжня перемога життя над мертвою матерією. Здавалося, так буде завжди. Але це був лише ще один етап – кінець епохи трав. Бо справжнє вторгнення ще було попереду – це вторгнення з неба. І воно тільки починалося. Це вторгнення почалося не з-під землі, а з неба. Мільйони крилатих насінин. Повітряний десант сосни та берези, відправлений у подорож вітром. Їхня мета – потрапити будь-який вільний клаптик землі. Їхня перевага – у неймовірній кількості. З мільйонів десантників виживуть лише одиниці, але цього буде достатньо, щоб назавжди змінити правила гри. Епоха трав закінчувалася, починалася епоха лісу. Дерева змінили все. Підростаючи, дерева відібрали у трав їхній головний ресурс – сонце. Під їхнім густим покровом лугові квіти, не отримуючи світла, загинули. Імперія трав була повалена. Соснова хвоя вкрила землю, змінивши склад ґрунту, зробивши його кислим і непридатним для старих мешканців. Це була не просто зміна декорацій. Це була повна зміна влади і встановлення нового лісового порядку. Але поки сосна та береза святкували свою швидку перемогу, в їхній тіні вже готувався до приходу справжній монарх – дуб. Його важке насіння не літає за вітром, у нього інша стратегія. Його союзники – птахи і тварини. Сойки, ховаючи жолуді на зиму, забувають про частину своїх схованок, висаджуючи майбутні дерева. Цей маленький дубок – аристократ, що нікуди не поспішає. Він може десятиліттями рости в тіні, чекаючи свого часу. Він чекає, коли сосни-піонери виконують свою роботу, збагатять ґрунт і впадуть, звільнивши йому шлях до сонця.
Ставши новими господарями зони, дерева взяли на себе і її головний тягар. Вони стали живими саркофагами. Десятиліттями вони витягують із ґрунту радіонукліди і консервують їх у своїй деревині. Кожне річне кільце – це не лише запис про вік дерева, а й звіт про накопичену радіацію. Гриби, ягоди, все, що пов'язане з лісом, стає частиною цього циклу. Ліс не знищив радіацію, він ув'язнив її в собі. Але що станеться, коли ці дерева помруть і згниють, або коли ліс охопить пожежа? Щоб зрозуміти долю цієї землі, треба почати з її імені – Чорнобиль. Так в Україні здавна називали один із видів полину. Звичайний гіркий бур'ян. Здавалося б, просто назва. Але в ніч на 26 квітня 86-го року ця назва набула моторошного пророчого змісту. В останній книзі Біблії, в Откровенні Івана Богослова, сказано: «І засурмив третій ангел, і впала з неба велика зоря, що палала як смолоскип, а ймення зорі тій – полин. І стала третина води як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона». Зірка, що впала з неба. Вода, що стала гіркою від невидимої отрути. Історія аварії на станції, що носила ім'я трави з пророцтва, виявилася страшно схожою на прадавній текст. Що це? Збіг чи фатальний знак, залишений на цій землі задовго до нас? Та полин – це не лише міф, це реальна рослина, ідеально створена природою для таких місць, як це. Його сріблясте опушення – це не прикраса, а лати, що захищають від палючого сонця і випаровування. Його головна зброя – гіркота. У його соках містяться речовини, що роблять його неїстівним для більшості тварин. Це смак виживання. Він не боїться пустирів та бідних ґрунтів. Навпаки, він їхній король. Полин – це філософія стійкості. Він не вимагає багато, але й не віддає нічого зайвого. Він – трагічний символ цієї землі, гіркий, самотній і незламний.
Але його стратегія ще складніша. Полин не просто виживає, він активно формує світ навколо себе. Його коріння виділяє в ґрунт особливі речовини, які пригнічують ріст конкурентів. Він не любить сусідства. Його гіркота не лише для смаку, вона і для землі. І в цьому його остання, найглибша метафора. Чорнобиль, місто, що носить ім'я полину, став символом землі, яку покинули. Він самотній. Він створює пустку навколо себе, бо сам є породженням пустки. Істота, чия біологія, чия сама суть стала ідеальним відображенням долі землі, на якій вона росте. Тож він не супутник життя, він маркер тиші. Землі, яку залишили, але яка не загинула. А поруч із гірким символом трагедії лежить її найправдивіший літописець – мох. Це пам'ять самої землі. Мохи – одні з найдавніших мешканців планети. Вони з'явилися на суходолі понад 400 мільйонів років тому. Вони бачили, як рухалися континенти і вимирали динозаври, як люди зводили й кидали свої міста. І коли небо над Чорнобилем обрушилося на землю отруйним пилом, мохи не втекли. Вони просто продовжили робити те, що робили завжди – дихати. Їхня давня будова – це їхня сила і їхнє прокляття. У мохів немає справжнього кореня, тому вони вбирають поживу всією своєю поверхнею, прямо з дощу, туману та пилу. І разом із водою – радіонукліди. Саме тому мох – найточніший біоіндикатор забруднення. Живий самописець. У його клітинах хімічний літопис трагедії записаний не чорнилом, а радіоактивними атомами. Він не перебільшує, не спотворює, він просто фіксує. Він пам'ятає тишу, що стала новою формою рівноваги. Це доказ того, що життя здатне увібрати в себе навіть найстрашнішу отруту, зробити її частиною себе і продовжити свій величний, нескінченний шлях. Це пам'ять і надія Чорнобиля, що лежить у нас під ногами. Рослини виконали свою титанічну роботу. Вони зцілили землю, перетворили пустирі на луки, а луки – на ліси. Вони створили дім. І в цей дім почали повертатися його справжні мешканці. Ті, кого людина колись витіснила, повернулися на свою споконвічну територію.
Парадокс Чорнобиля в тому, що найбільша техногенна катастрофа в історії людства створила найбільший і найдикіший заповідник у Європі. Природа довела, для неї найбільша загроза і найстрашніша радіація – це сама людина. Ми побачили, як неживий отруєний світ знову став живим, як хаос перетворився на порядок, як рослини, ведучи свої невидимі війни, відвоювали цю землю в атома. Але це не кінець історії. Це лише один її розділ. Цей молодий ліс колись поступиться місцем могутній дубовій діброві. Цикли життя, смерті і відродження триватимуть тут вічно, підкоряючись лише законам сонця і часу. Історія Чорнобиля – це не лише історія про людську помилку. Це велична сага про неймовірну силу життя, про те, що природа завжди знаходить шлях. І, дивлячись на це, залишається лише одне питання: чи є ми частиною цього великого шляху, чи лише тимчасовою перешкодою на ньому?